Доброго дня! Хочу показати вам квашені огірочки, які в мене росли в цьому сезоні декілька сортів. Там шість чи сім сортів було. Основний в мене завжди йде аваланж, наш улюблений сорт, який на Чернігівщині прекрасно росте і дуже довго плодоносить до перших заморозків, скажімо так. До кінця вересня він завжди є, висить у нас на сітках. Ось, е, квашу я не по сортам, а збираю всі разом. Збираю ось такий огірочок, що був невеличкий, ось ціленький. Тут сантиметрів треба було ж поміряти, але не міряла. Вони невеличкі, такі, ну або середній трошечки більший. Так як я все літо була в селі, тому я вибирала кожен день, вони не переростали. Хоча їх можна квасити і більшого розміру, навіть як вони вже перерощі, скажімо так, все одно шкірка не товста, всередині вони не порожні огірки. Ось такі вони і коли великі, в них немає пустоти всередині. Це ось інший сорт. Оце, мені здається, Магдалена. В неї бугорчатость така трошечки рідші бугорочки, ніж в аваланжі. Це точно аваланжа, вони трошки темніші такі. От. Різні. Тут, я думаю, що тут різні огірочки. Вони дуже є такі схожі зовні. От. Але в квашенні, в маринуванні вони всі дуже смачні. Якщо сорт якийсь мені не подобається, я його на наступний раз не повторюю. Ну, буває, що, звісно, дивлюся, якщо якась причина, приморозок дав якийсь вплив на кущі, чи ще якісь причини, тоді так, я можу там на наступний чи через рік спробувати ще раз насіння. Тому, наприклад, амур я садила один сезон, він щось був такий якийсь слабенький, хоча насіння дороге. Потім сезон ми пропустили. В цьому році знову посадила амур, в цьому році він себе показав. А торік мені не сподобався. Щось, щось там пішло не так, вже не, не дуже пам'ятаю. От. Аваланж у нас стабільно кожен рік іде. Хоча в нього таке листя шерше, трошки шершаве і колюче, коли ти йдеш на масову виборку, то по, якщо без рукавичок, то навіть і руки можуть трохи так, наче чухатись роздраження, якщо багато, бо в мене було п'ятдесят метрів посадженого огірка. Але він дуже смачний і витривалий сорт. Тому в нас він обов'язково в колекції. А за зовнішнім виглядом трошечки можуть бути ось так світліші.
От. Це от в квашеному вигляді, ось десь поколовся чимось уже. Але тим не менше, бачите, десь ем, чимось проколений, десь гілочку від чогось чи що. І, мабуть, не бачили, кидали в бочку, і нічого йому не сталося. Не загнив, нічого, він заквасився, ось твердесенькі огірочки. Вони всі тверді. От, всі смачні, хрумкі, тому досить достойні сорти. Е, Аваланш, Абсолют і Амур найбільше все-таки мені підійшли. А, і Магдалена, і Сатіна. Ось із всіх цих я найбільше виділю, які мені най... найдовше вони плодоносили і найбільше сподобались на сезон двадцять третього року. Подивлюся, як Салют і Аваланш, і Амур, і Сатіна, чотири сорта буду садити на весну двадцять четвертого року. Це точно. Можливо, щось ще візьму з інших сортів. Кібрію садила. Сезон непогано, сезон так собі. Тобто тут ще дуже все-таки на сорти впливає погода. В нас, наприклад, ще були заморозки шостого червня. Це теж вплинуло, трошечки було, притормозився ріст, не тільки огірка. І підмерзла трохи була квасоля. Тому <clears throat> перець був трохи прихопило приморозком. Тому ще багато вплив погоди на огірочки. А зовнішній вигляд <clears throat> і смакові якості цих сортів дуже достойні. У мене чорнозем на Чернігівщині. Як себе поводить на пісках і на інших ґрунтах, не можу нічого сказати. Тому тільки пробувати, тому що один той самий сорт в різних регіонах України буде себе вести по-різному. Плюс я вирощую тільки на сітках, я не вирощую в розстил, я не сажу. Я не маю можливості збирати е, таким способом, тому тільки, ну і плюс так економиться площа, тому що в розстіл треба багато площі, а я краще цю площу засаджую чимось іншим, а огірочки йдуть на сітках, вони нікому не заважають. Зверху затіняюча сітка, яка дає можливість, щоб вони не горіли на сонці. І при затягнутих таких дощах літніх, якщо там дощ, тиждень дощ, то огірки не псуються, вони чисті, вони не псуються, тому що вони продуваються вітром, бо вони не, не лежать на землі. Це теж, ну, такий великий плюс.
Все, всім гарного дня, смачного. Садіть огірочки, квасьте, маринуйте. Чудово, під любу консервацію. Пробувала всякими різними способами, і кубиками, і пластиночками нарізали на салати. В свіжому вигляді дуже добре зберігаються в пакеті, якщо ти привіз в місто, поставив в холодильник. Тиждень стабільно е, лежать, якщо вони чистенькі, не пошкоджені, зберігання чудове в холодному місці в літній період. На базарах йдуть на ура. Всі ці сорти я вибирала на базарі, нормально купувалися, люди брали на консервацію, і вже не, не перший рік мене беруть одні й ті самі люди, тому проблем з цим не бачу. Всі вони не переростають такими кабанюками. Ну, це я не знаю, можливо, якщо два тижні він буде висіти, то вже там, ну, я таких просто не бачила, бо я не допускаю. Я вибираю або маленькі, середні, тому раз кожен день або через день, ну, максимум два дні, і я вже вибираю, тому що, ну, так він гарніший і в банку краще влізе, і так далі. Тому рекомендую ці сорти, пробуйте. В будь-якому випадку всі сорти пробуйте, можливо, вам зайдуть якісь інші. Всім смачного, гарного дня!